У Софійки з'являється кошеня. Софійка малює кицьку. Вона вже давно мріє про неї. Сьогодні Софійка малює особливо старанно. Не відволікається навіть тоді, коли на вулиці різко гальмує і зупиняється автомобіль. Малюнок треба закінчити, поки не повернеться тато. Це подарунок для нього. На вулиці з машини виходить переляканий тато. Він ледве не переїхав смугасту сіро-білу кицьку. Вона сидить прямо під колесами автівки. Така налякана, розтріпана й худа. Тато хоче взяти її на руки, але киця швидко втікає. На щастя, нічого страшного не трапилося, зітхає він і прямує до будинку. Тільки-но тато відчинив двері, як маленька кицька прослизнула у нього під ногами й забігла до кімнати. «Кошеня!» – вигукнула Софійка. «Для мене? Ти найкращий батько у світі!» Тато ошелешено оглядається і намагається зрозуміти, що відбувається. А тим часом киця тихцем підходить до Софійки й починає тертися об її ноги. «Як тебе звати?» – запитує Софійка. «Мау», – відповідає кицька. «Мабуть, ти хочеш їсти», – здогадалась Софійка і біжить на кухню за мисочкою з молоком. Мама здивована тим, що трапилося. Вона гадає, що Софійка не може залишити кицьку собі. «Доню, зрозумій, може вона чиясь і хтось її любить». «Ні, це моя киця. Ти не можеш просто так взяти і вигнати Мау назад на вулицю». Софійка вже готова розплакатись від відчаю. Тато пропонує залишити поки що Мау вдома, а в супермаркеті повісити оголошення. Знайшлося сіро-біле кошеня і поряд написати номер телефону. Доки кицька відсипається, Софійка з мамою йдуть до супермаркету. Вони купують кілька банок кошачого корму та пакет наповнювача для кошачого туалету. Мама запитує касира, чи можна тут повісити оголошення. Продавець дає скотч і показує місце на дверях, де можна помітити їхнє повідомлення. Софійка хотіла б відразу зірвати аркуш з оголошенням, вона дуже сподівається, що ніхто на нього не відгукнеться. Але на ліжку для ляльки Мау спати не хоче і весь час вискакує з нього.
Тато вирішує зробити інше ліжечко. Він знаходить у підвалі коробку і ставить її в кімнаті доньки. Софійка кладе в коробку лялькову ковдру і стару подушечку. Ось і все. Тепер у Мау є чудове ліжко. Киці воно дуже подобається. Зручно влаштувавшись у ліжечку, вона намагається причепуритися, вилизує лапи й хутро. Тепер Мау виглядає вже не такою розтріпаною. Софійці також час вмиватися та лягати спати. Наступного ранку Софійка грається з Мау аж до сніданку, та ось лунає телефонний дзвінок. Це телефонує жіночка із будинку на сусідній вулиці. Вона прочитала оголошення і вважає, що смугасте сіро-біле кошеня – то її тигр. Мама запрошує пані прийти до них додому. Софійка злякалася. Що ж тепер робити? Вона в жодному разі не хоче віддавати Мау. Тоді у Софійки з'являється ідея. Треба заховати кошеня, доки не прийшла ця чужа жінка. Але де? Софійка безпорадно роззирається в кімнаті. Ідея зі схованкою виявилася не зовсім вдалою. Мау не подобається, що її зачинили в шафі. Кицька дряпає двері, жалібно нявчить. Тихо, шепоче Софійка. Але Мау не слухає, мама легко знаходить кошеня і несе його до жінки, що вже прийшла подивитись на знайдену кицьку. Так, це мій тигр, маленький втікач, радіє жіночка. Виявляється, її кішка народила трьох маленьких кошенят, і тигр найбільш непосидючий серед них, він завжди втікає. Отже, Мау – це кіт. А Софійка вважала його кішкою. Софійка все одно хоче залишити кошеня в себе. Байдуже, хай це буде кіт, а не кішка. Від Софійки він ніколи не втече, вона буде з ним гратися і купувати для нього смачний корм. А хто буде прибирати кошачий туалет, запитує власниця тигра Мау. Я завжди буду це робити, обіцяє Софійка. Ну, якщо батьки згодні. Жіночка уважно дивиться на маму. Будь ласка, мамо, благає Софійка. Мама погоджується і киває головою. Насправді їй також дуже сподобався малий котик. Софійка сяє від задоволення. Для Мау потрібно купити багато речей. Мисочки для корма та для води, корзинку для спання, щіточку і дряпку, щоб кіт не гострив свої кігті об меблі. Також колишня власниця кошеняти радить навідатись до ветеринара. У Мау можуть бути блохи та глисти, бо він дуже довго тинявся по вулиці. Жіночка дає мамі адресу ветеринарної клініки.
Софійка з мамою йдуть за покупками. Вони купують усе, крім дряпки. Мамі здається, що вона надто дорога. Натомість вони беруть ще одну корзину для Мау, аби той не втік, коли його повезуть до ветеринара. Крім того, у кошеняти тепер є червоний нашийник від бліх і маленький кулон, який можна відкрити і написати там адресу, якщо раптом Мау знов втече. Тоді кожен побачить, чий він і де живе. Після обіду Софійка і мама везуть Мау до ветклініки. Ветеринар уважно його обстежує. У Мау дійсно є блохи. Йому потрібні ліки від бліх та пасти від глистів. Після обстеження лікар відповідає на всі питання Софійки. Ні, котам не треба чистити зуби. Більшість котів не любить воду. Вони вмиваються самі своїм язиком. Так, кицькам обов'язково треба робити щеплення, тому Софійка мусить прийти з Мау до ветеринара наступного тижня. Згодом Софійка вирішує навідатися до дідуся. У нього є чудовий верстат у підвалі. Діду, а ти можеш мені зробити дряпку? Дідусь усміхається. Я знаю, що ти іноді дряпаєшся, але навіщо тобі дряпка? Точити нігті? Софійка розповідає йому історію кота Мау. Дідусь погоджується допомогти і береться за роботу. Уже наступного тижня дідусь з бабусею привезли для Мау дряпку. Уся родина не може надивитися на чепурного маленького котика. Хотіла б я мати таке гарненьке кошеня, посміхається бабуся. Ні, поспішає відповісти Софійка. Мау, я нікому не віддам. Дорослі сміються, а Софійка міцно притискає до себе смугасте кошеня.